Всіх вітаю! Сьогодні сьоме червня двадцять п'ятого року. Вас вітає Дніпропетровщина. Хочу коротенько зробити огляд, але, щоб ви розуміли, зараз майже чотири часа і при цьому тридцять три градуси жара. І ось що робиться з трояндами. Ось дивіться, як вони прям всі завертаються, ось сухі. І при цьому я вчора ввечері їх поливала, сьогодні зранку трохи полила. Гарно повідростали. От дивіться, які гарненькі листочки. Це аскот. Ті, що практично були під ноль зрізані. Але так жарко, що ось Хайді Клюм. Яка вона гарненька, ще вчора була ввечері. Сьогодні все вже в'яне. Ось яке воно все, як тряпочки. Лавандочка, правда, дивіться, непогана. Ось ще не розквітла помпанела. О, до речі, дивіться, при жарі, ще вчора дивилася, було все добре. Зараз вже з'являється тля. Терміново потрібно обробляти її. Також розквітла бузина Black Lace і майже зразу втратила свій колір. Немає цієї розовинки. Тільки-тільки там трошечки видно. Клематіси також ось які гарненькі порозквітали. Все починає жовтіти, починає підсихати, дуже жаль. От трояндочка букет парфе, от дивіться, тільки починає розквітати, одна трошечки є якийсь рожевий відтіночок, і потім зразу все вигорає.
Все вигорає. Також от Сімпаті краса. Краса, але також, ось дивіться, вигорає. Дуже жалко, що квіточки втрачають свій вигляд. Це дала, хотіла, щоб поквітла трохи Сантоліна, але щось в неї такий вигляд непрезентабельний. Дуже жалко. Ось дивіться, тряпочка тряпочкою. Навіть не зірвеш, тому що все таке зів'явше. Гарненько квітне Сімпаті з того, що відросла. Також, ось, до речі, хочу показати. Ой, і тут, по-моєму, починається також тля. Сьогодні ввечері потрібно обробити. До речі, це трояндочка, яку з'їв оцей чорний жук. І вже відросла, дуже низенька, але, бачите, такий в неї вигляд гарненький. Ой, гарний також колір у барбарисика Лютін Руж. Можливо, щось трошечки отак краще буде. Отаким проти сонця. Це ось П'єр де Ронсар. Уже скоро відкриє також гарні. Дивіться, які в нього листочки гарні повидавав, уже десь ось метр, мабуть, висотою. Пагони дуже цікаві. І тут це, ну, майже хто пам'ятає, то всі троянди вони були майже під ноль вирізані, тому що все змерзло. Ось вінтіла також не дає жара розквітнути їм. Дивіться, які. Ну, вже другий і майже й третій раз збираються квітувати цільнолисний клематіс. Ось подивіться, це вже я зрізала вдруге і втретє буде квітувати. Так що он на землі скільки пушистиків валяється, це все з нього. Тому що я їх не збирала, всі зрізала, зрізала. І ось, бачите, вже другий раз і по третьому разу. Так що Садити його можна, вигляд дуже. І, до речі, в минулому році я його підв'язувала, чому і стоїть оця триножка, що він весь погано, він весь падав. В цьому році, бачите, практично он пару якихось гілочок упало на землю, а то весь клематис стоїть. Так що, ну, мабуть, він просто став старше і краще тримається. В цьому році також погано квітують ремуруси. Їх мало, я так думаю, їх морозом прибило, тому вони такі. Трохи позрізала вже карагану, та як вона практично відцвіла. І завтра вже трійця, так що на завтра буде. Це також трояндочка. Мало, ось треба ці підв'язати нові пагони, що повидавала. Не так, як кожного року все всіяне квітами, ну, але дякувати і за це. Також, ну, все, ось дивіться, ну, як жалко, як жалко все, ось таке воно пропідпікалося, прям тряпочки тряпочками. Golden Celebration також гарненько квітує. І хочу сказати, що вона збереглася, мабуть, найкраще серед троянд. Ну, ось також не дає доктор Масад. Ну, то дивіться, не дає навіть розквітнути. Все, всі лепесточки, прям такі тряпочки тряпочками. Лавандер Айс також все уже з ним. Локо-кука, Кока-лока. Також непогано. Не знаю, щось в мене це е, виросло. Я думаю, що це наперстянка, але тепер щось уже й не впевнена. Ну, хай уже квітне, буду дивитися. Гарно бузина виглядає. Так, тамарікс також. Бісеринки, але вони просто вигорають на сонці. І вони такі е, не розові, а вони такі стають якісь зовсім ніякі, без кольору. Ось Августа Лоїза. Цієї вистачає трошечки сил, чи, можливо, навіть і не знаю, що не пече її. Ось, дивіться, тамарікс якийсь. Ну, він, мабуть, уже і е, відквіт. Але ось дивіться, буде ще трошки квітнути. Ну, дощів е, немає. На неділю подивилася, то дощів немає. Так що ось Ешлі. Ешлі у минулому році в мене було одна квіточка, наскільки я пам'ятаю, а в цьому році також вона була зрізана під нуль. Це все нові пагони. Ну, доволі багато навикидала квіточок і вже ось майже квітне. Що ще? Це трояндочка, не знаю її назву, тому що я її прирощувала від когось. Це е, не привита. Це корне собственне. Ну, це чи кипарисовик, чи кипарис. Це мені дали е, з насіння е, вирощені. Один за забором, один тут. І про що я хочу сказати? Коли його так розітриш, такий прям в нього аромат обалді... обалдіти можна. Але постійні в нього проблеми. Чи підгорає, чи підсихає, чи я навіть не знаю. І оце весь час хочу його, мабуть, викинути, але потім дивлюся так, іначе як і жалко мені його. Ось е, також вчора поливала трояндочку. Трошки починає розквітати, але квіточки маленькі. Маленькі, так, будуть такими прям букетиками, але маленькі. Ой. Ну, все його не польєш. Ті е, рослини, котрі вже не перший рік, і, звичайно, їх ніхто не поливає. Ті рослини, котрі потрібно підтримати, то трошечки їх поливала.
Але це час. Ось клематіс, якого кольору також розквіт. Та краще тут, мабуть, показати. Так, тому що ось так краще буде. Текіла також вся зрізана, тому що е, пропали. А ось, мабуть, ні, це також новий, але не зрозуміло, що тут такі маленькі листочки. Всі повідростали, всі гарне листя. Все добре, але де дощі наші, де наші дощі? Цього доща потрібно просто. Хвойні трошечки попідливала також, тому що хоч трошки їх потрібно піддержати. Не знаю, це чи Каталонія, чи ой, забула, щось іще щось вона мені там нагадує, не, не пам'ятаю точно. Ось також, яка в мене трояндочка розквітла, також е, назву не знаю. Вона така колюча, така вся в шпичаках. Ну, ось видає такі квіточки, вона мені також досталася. Ось бідненька спірейка. Дивіться, прям зразу все сохне. Не встигли розкритися квіточки, як вони вже все сохнуть. А ось. Ну, це ж просто жах дивитися. І окрім того, що на вулиці зараз плюс тридцять три, ще плюс і вітер дує прям такий, як суховій. Так що дуже жаль. Ось дивіться, газон вже починає вигорати. Газонна трава, вона просто вся починає вигорати. Тут ось трошечки від черешні дає затишок. Тут вона така ще більш-менш зеленіша. Там он від паркана також, ой, затінок від паркана також трошки. Ну, а сюди, де на повному сонці, то он вона вже зовсім вся покоричневіла. До речі, персики також сипляться. Ну, такого ще майже ніколи не було. Гарні вже ці, що понаростали, дерева здорові. Ніхто їх, звичайно, поливати не буде, тому що, по-перше, щоб полити, то це мінімум на таку рослину потрібно хоч відер десять вилити.
До речі, сьогодні поливала е, цю малину чорну, тому що нав'язалося багато. І так жаль, якщо вона буде сипатися, чи буде в якомусь році, вона просто-напросто була у нас така, знаєте, м'якоті зовсім не було, а в неї ж кісточки величенькі. І вона ну, така була, як підсушена, підв'ялена. Ну, то її ж не буде ще, бо якби немає вкусу в цьому. Виростає ківі, те, що ми садили, відсіль пересаджували, і залишилися корінці, і он три штуки. Там, де його пересадили, морози, які були в лютому, то е, не дали йому рости, воно тільки відростає. А щось я ж зовсім не бачу тут актинідії, я вам повинна сказати. Квітувала, а де зав'язі? Ну, де за... А, ось трошки є. Ось є зав'язь. Актинідія. Але я вам повинна сказати, що її щось дуже мало, цієї зав'язі. М-м-м-м. Да, її дуже мало зав'язі. Я в цьому році так її гарно обрізала. Подумала, що о, клас, вони такі квітували, здорові були квітки, але ось тут, пам'ятаю, були, щось ось відламується гілля, тому що ці вітри, які дують, по-перше, все видувають, а по-друге, все ще й зламують. Да, я вам повинна сказати, он десь одненьке, що дуже мало актинідії буде. Черешень мало в цьому році. Абрикос практично зовсім немає. Ось вона, там іще три абрикоси. Персики трохи є, але, як показує практика, що вони також падають. Черешні де-не-де є. Ось гарненько наростають голдкони. Так шикарно. Вон трохи вирізала таку пряму яму в ньому, тому що помітили коти. Ну, а так, он де-не-де черешенька.
Так що такий маємо вигляд. Якщо ще жара буде трошечки, то я вже й не знаю, що тут залишиться, якщо по-чесному сказати. Якщо так попече. Всім дякую за перегляд. Пишіть, які у вас ситуації, що у вас там, де дощі проходять, де проходять, де жара, така як у нас. Тому що, а, ой, до речі, он біля хати, також ту, що я прорізувала розу, от вона таким чином зараз квітне. І е, в минулі вихідні її обробляли е, від мучнистої роси. Тому що зовсім не зрозуміла, що з нею, чому напала на неї мучниста роса. Все провітрюється, все гарно, але і потрібно ввечері також потрібно буде від, обробити ще від мучнистої роси, тому що дивіться, які. Але відростають тут вже гарні. Квітує, звичайно, не та, як ті роки квітувала, тому що тут було просто все. Ну, от вона ще не всі, звичайно, розквітли, але, але ось так ось ця черешня, теж на ній дуже мало плодів. І ці трояндочки, ну просто так жаль дивитися, ось яка тільки, тільки розквітає, яка вона, які ось ті, що е, розквітли вранці. І ось дивіться, прям ой, ой, все, все, то, все потрібно обробляти від тлі. Ну, да, при такій жарі що робити? Звичайно, буде з'являтися різні, різна гадость. І тля також відноситься до нього. Всім дякую за перегляд. Всім гарного дня, бережіть себе, своїх рідних. Па-па!